Подивимось, скільки це може коштувати, ну важкі, важкі. прикольний чохол є. Не знаю, чи вони ну щось гостре, щось не знаю, не знаю чи дуже гостре, але щось є. Так, в такому чохлові взяв, пішов на полювання, кабана закидав, завалив і здобич забрав. Так, ціну ви побачили? Ми чекатимемо літа, щоб це все тестувати. Ой, тестувати. Ціну ви побачили, ми йдемо далі. Так, давайте що то таке? Откриємо. Так. Так. Що у нас тут є? Що у нас тут є? Зажигалка. Так, американський Орел. American Eagle. Ну, от, що мені подобається, так це оця штука. Тут, коротше, отака гравіровочка є. Так, що вони? О, ну ця прям... Ого, да ж іско йде, Це прям працює. Де, де, де де мок іде. А, блядь, як больно. Ну, типа, працює. Мабуть, її ж заправити потрібно, правильно? Як її заправлять, а вона витягується? Коротше, треба розібратись, які запалювати, які за этот, і можна. Ну, в принципі, Черкало робить, все роби. Все окей. Так, подивимось, скільки така може коштувати. Тут я побачив, що я подумав, що це сверхістестне, але там написано пістоль тім Команда пістолетів, коротше, і пентаграма прикольно. Прикольно загуглимо, подивимося. Ви ціну побачили. Я йду далі.